Всім привіт! Мене звуть Омела Танукі, і я сходила на Барбі. Я дуже боялася йти на цей фільм, адже по спойлерам він мав мене просто розмазати, як свого часу я червонію. Це мав бути фільм для дівчат, які відчувають провину за своє народження. І в цьому фільмі я очікувала побачити все-таки розкриття теми, чому в сучасному світі жінка ніколи не буде достатньою, тобто not enough. І я мала плакати, але я не плакала. Бо я вже була такою Барбі. Я була такою Барбі в дві тисячі шістнадцятому році. Я була тією Барбі, яка втратила свою красу. Я була тією Барбі, яка думає про смерть постійно. Ну, по факту я думала про смерть постійно років десь шести, але менш з тим. Я була тією Барбі, яка в дві тисячі шістнадцятому році мала стосунки, які їй абсолютно були не потрібні. І я це усвідомлювала. Зараз вже пройшло сім років, і я можу сказати, що я знаю, що буде далі в її житті. Я знаю, що в неї все буде добре, що вона нарешті зрозуміє, що для неї щастя. І вона нарешті більше ніколи не буде спілкуватися з Кеном, який нею одержимий. І вона нарешті перестане бути винна в тому, в чому вона не винна. Тому для мене ця історія, вона, ну, відверто недороблена. Тобто я знаю, що буде далі. А цей фільм показує тільки маленьку частину життя, яке я вже прожила. Тому так, для мене цей фільм саме з точки зору історії самої Барбі, як окремої людини, як пілотна серія серіалу. Не більше, на жаль. Для тих же, хто побачили в Барбі тільки фемінізм та боротьбу з патріархатом і хоче про це поговорити, то пишіть в коментарі або переходьте на мій Buy Me Coffee, там буде повний розбір.